Висловлювався, не висловлювався, що постріляє когось.
Сьогодні близько одинадцятої години до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на вулиці Смілянській у закладі харчування. Чоловік зайшов до приміщення, здійснив кілька пострілів зі зброї та зачинився у вбиральні. Одразу було введено спеціальну поліцейську операцію. Поліцейські негайно евакуювали відвідувачів та персонал, а також огородили прилеглу до закладу територію. Стрілка оперативно затримали спецпризначенці КОРД. Нині чоловік у лікарні, де йому надають необхідну допомогу медики. Слідчі поліції Черкащини розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Мотиви скоєного встановлюються.